Доброго дня. Ось хочу показати вам, сьогодні приїхала така машинка. Це мінівен, сім місць, п'ятдесят два кіловати батарейка, MAXUS. Це вже є офіційне представництво MAXUS в Україні. А, модель називається eUNIQ п'ять. Передній привод, величезний кузов, величезний салон, зверху ще релінги в такому, ну, як на мене, дуже класному кольорі. Це не сірий, він такий сірий, трошки з відливом таким фіолетовим. Футуристична така мордочка. Авто двадцять першого року, така оптика. Отут зарядний пристрій. Ось сюди треба натиснути, і він відкривається. На сімнадцяти колесах є додаткові ще колеса сімнадцять <clears throat> з зимовою гумою. Отак це виглядає от на закаті, бачите? Так, салончик, салончик, перфорована шкіра. Панорама величезна з шторою. Один ряд і ще там за ним один. Тут мультимедіа на англійській мові, є Apple CarPlay. Отакий селектор переключення передач. Це бездротова зарядочка. Тут кокпіт перед кермом. Є підігріви, є електрорегулювання. В цьому вені, бачите, звичайно відкриваються двері, не зсувні. Тут є підстаканники на середньому ряду. І задній ряд достатньо просторий, щоб там сісти спокійно і не скручуватися в бублика. Відкривна частина панорами є. Фірмові такі релінги, якщо щось треба довго перевозити. Це авто з Європи. А, тобто тут є <clears throat> європейські порти, зарядка, там ще всякі такі цікаві потрібні штуки. Європейські порти, авто приїхало шістдесят тисяч. І сюди приїхало, до речі, своїм ходом триста двадцять — триста тридцять кілометрів по трасі. Тут управління заднього ряду кліматом, ю ес бі роз'єми. Дуже просторий салон, дуже коротка капотина тут, бо вона не потрібна довго. Бачите, який маленький капот, який велике авто.
Кришка багажника відкривається з кнопки, з привода. Відкривається вверх повністю лядою. Ну, дуже м'яка, тиха, класна тачка, сімейна тачка. Якщо комусь треба ще комерцію якусь робити, і домашніх повозити, і комерцію зробити, там сидіння склали, і у вас там два з половиною куби всяких цікавих об'ємів можна покласти. Так що така автівка є в наявності. сорок п'ятдесят електромобілів в наявності тримаємо для вас. Ось контакти, кому цікаво, в описі більше інформації про наш салон, про наше авто, які є по наявності, які можна привезти, телефонуйте, запитуйте. Зробимо, бо мені багато було запитань. сім, сім місць вен. Ось він. Отак він виглядає. Їде тихенько, легенько, всі зарядки, додатковий комплект коліс на зимі. І це європейські порти. Тобто на будь-якій зарядці ви можете швидко зарядити це авто. Можна поставити навіть на гарантію на офіціального Maxus представника в Києві. До речі, Maxus закупила Нова пошта. Якщо ви бачите Maxus буси з новою поштою емблемами, це електро... електробуси. Це той самий виробник, який закупила Нова пошта. В Європі вони вже давно, з двадцятого року. Вже зарекомендували себе. Є і вантажні, і пасажирські, і вени, навіть пікапи вже бачив. Так що звертайтесь, підберемо для вас будь-яку електромобіль, електромобільну цяцьку таку. І на кожен день будете зручно, безкоштовно їздити. Все, гарного дня, бережіть себе, контакти в описі. Ще раз показую. Хто не любить по описах лазить, ось мій контакт, звуть мене Максим. Гарного дня, бережіть себе.